Дитячий одяг Lupilu, така водонепроникна вітровочка на флісику, сто десять сто шістнадцять, світшотик баєчка дев'яносто вісім сто чотири, такий регланчик малючок, світшотики дев'яносто вісім сто чотири на баєчці. Такі вітровочки йдуть, вони йдуть водонепроникні, серединка фліс сто тридцять чотири сто сорок. Світшотик, така йде на замочку баєчка сто десять сто шістнадцять з капюшончиком, світшотик сто десять сто шістнадцять баєчка, така на замочку сто сорок. Світшотик іде сто двадцять два сто двадцять вісім, худі сто тридцять чотири сто сорок, світшот дев'яносто вісім сто чотири, баєчка, така на замочку баєчка дев'яносто вісім сто чотири. Також такі на баєчці йдуть кофточки, світшотик баєчка, така також йде на замочку теплесенька, сто десять сто шістнадцять, така худі сто п'ятдесят вісім, теплесенький костюмчик, сто десять сто шістнадцять, теплесенький світшотик, такий також теплесенький, баєчка сто сорок шість сто п'ятдесят два, такі класні теплесенькі, також на баєчці сто двадцять два сто двадцять вісім, сто десять сто шістнадцять, сто десять сто шістнадцять на замочку баєчка. Така теплесенька фліс, костюмчик, боді на довгий рукавчик, такий також теплесенький костюмчик, джинсики, лосинки, теплесенька кофточка, також такий теплесенький світшотик баєчка, теплесенький костюмчик, штанішки, флісочка теплесенька, серединка також фліс, такі вітровочки на флісику, водонепроникні вони йдуть, вісімдесят шість дев'яносто два, така сто п'ятдесят вісім. Далі ось такі теплесенькі комбінезончики, боді на довгий рукавчик, костюмчик. Такий йде вісімдесят шість дев'яносто два, також така вітровочка на баєчці, худі дев'яносто вісім сто чотири, кігурумі сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім, м'якенький тепленький флісик. Така з капюшончиком на замочку сто десять сто шістнадцять, світшотик сто десять сто шістнадцять. І ось такі теплесенькі колготочки на баєчці.